Не вижив ніхто. У неділю ввечері на Коломийщині трапилася смертельна аварія. Як встановили слідчі, водій іномарки, рухаючись трасою із Саджавки до Коломиї, врізався в дерево. Ця поїздка стала останньою для п'яти молодих людей.
Водій автомобіля Volkswagen Passat на прямій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини праворуч, де зіткнувся із придорожнім деревом. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та троє його пасажирів померли на місці події, а четвертий пасажир автомобіля помер по дорозі до лікувального закладу.
Наймолодшому загиблому було 17 років, найстаршому – 32. Усі чоловіки – жителі Саджавки. Тіла чотирьох загиблих осіб з понівеченого салону деблокували рятувальники. П'ятого, ще живого потерпілого, реанімували медики, проте безрезультатно. Також на місці події надзвичайники від'єднали клеми акумуляторної батареї, аби не допустити загорання.
Вбачається із пошкоджень на автомобілі, що швидкість була досить велика, стрілка спідометра зафіксована на позначці 100 км за годину. Правила дорожнього руху говорять про те, що під час вибору у встановлених межах безпечної швидкості водій повинен враховувати дорожні умови і дорожню обстановку, погодні умови, зокрема дощ і мокре дорожнє покриття. Це є ці дорожні умови і ця дорожня обстановка, на яку повинен зважати водій.
Наразі призначено інженерно-транспортну експертизу технічного стану автомобіля. Поліція розпочала кримінальне провадження. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.